Просто руда Даринка. Шахіди, ракети, ракети з якого напрямку, дістане чи не дістане, і бажано уточнювати людям, який берег, який район. Паблік я відкривала для дітей, для моїх старшої доньки в першу чергу. У мене дві доньки.
Всі, всі беруть, підписуються, бо, бо паблік справді дуже крутий, ви зрозумієте.
Вони будуть на пускових рубежах в три тридцять. Спочатку не сприймали всерйоз. А секунда – це кожне життя. Підписникам я кажу так само, коли злетіли ту, у нас там є там дві-три години, на три години поживіть життя. Пекло почнеться потім. Тихої ночі без руснявих снів.
Ви замислювались, хто сидить по ту сторону моніторингових чатів, які сповіщають про ракети і обстріли? Це Даринка, засновниця і адміністраторка пабліку «Дніпро Тривоги». Дівчина його створила для своїх близьких, а сьогодні він допомагає багатьом людям. Сьогодні ми відкриємо вам секрети роботи моніторингових чатів, а ще вперше в студії дві Даринки одночасно. Загадайте бажання.
Дарина, вітаю тебе. Нарешті ми зустрілись. Поясни, як тебе представити людям, хто ти є?
Просто руда Даринка.
Але якщо розшифрувати...
Е, я створила канал по Дніпру тривоги. І моніторю, і даю людям інформацію про небезпеку. А саме, якщо вона є і яка вона. Тобто це шахіди, ракети, ракети з якого напрямку, дістане чи не дістане, і бажано уточнювати людям, який берег, який район по можливості.
Ми знаємо, що багато є таких пабліків, плюс-мінус локальних по містам, всеукраїнських, всі вони важливі, іноді вони не точні, на жаль, іноді точні. По Дніпру є їжаки, яких також всі знають. Як ви називаєтесь? У вас є якась своя особлива назва?
Ми називаємося Дніпро тривоги.
Але внутрішньо ви себе якось називаєте?
Ні, немає.
Ну, тому що я знаю, там, там черешеньки, там котики, там їжачки.
Е, ні, в мене, в мене всі зіроньки, в мене всі сонечки, в мене рідненькі, в мене всі найкращі люди.
Скільки людей стоїть за пабліком Дніпро Тривоги?
Троє. На даний момент троє. Починала я сама. Зараз в мене дві дівчинки, одна з Дніпра і одна з Павлограда міста. Це моя найкраща жіноча команда, я ними дуже пишаюсь.
Це волонтерська робота, і вона непроста, тому що я можу тільки уявити.
Так.
Ну, це, по-перше, безсонні ночі.
Так.
Який режим дня, давай так, людина, яка моніторить такий паблік, от на прикладі тебе, день і ніч, як проходять в тебе?
Е, немає режиму. В тебе є можливість поспати, якщо немає небезпеки. Це від тривоги, від відбою до тривоги, до наступної. Якщо це вночі, це зліт ту, то ти спиш, от як сьогодні вночі було, вони будуть на пускових рубежах в три тридцять. три двадцять, будильничок, прокидаєшся, кава, моніториш. Навіть якщо летять ракети не до нас, на столицю, на Західну Україну, байдуже куди, але не до нас, ти все одно слідкуєш за цим, тому що ну, все може змінитись в кожну секунду. Та сама балістика, міги.
Це все на секунду йде рахунок. А секунда – це кожне життя.
Днями в понеділок я побачила сповіщення саме твого пабліку, окрім е, тривоги, яка всеукраїнська, тобто яка за вікном звучить, а в тебе прийшло оповіщення балістика. Пройшло хвилина з копійками, і я почула, і я почула вибух.
Хвилина п'ятнадцять секунд. Так.
У мене десь було інтуїтивне відчуття, що це до нас, але це так, чисто моє. І потім підтвердження. І знаєш, от я в цей момент, от я хочу подякувати вашій команді, от для мене це дійсно було от якесь таке, я не можу пояснити, но попереджений і ти більш спокійний. Так, треба вийти, треба вийти в коридор, звичайно, або піти в укриття, але оці хвилини, які дає паблік, ти готуєшся морально, тому що є люди, які дуже сильно бояться вибухів, є люди, які не реагують, всі ми різні.
Ти вже знаєш, що є небезпека.
З того, що можеш розказати, звідки ви берете інформацію?
Звичайно, від П П О, звичайно, є ресурси в інтернеті, це також є пабліки. І є пабліки як наші, так і не наші. І ті, що не наші, вони дають інформацію раніше, ніж наші. Іноді. Це не завжди. Це така рулетка, в якій ти постійно ти шукаєш. Ти в постійному пошуку інформації. Я завжди отак з телефоном в руці, він у мене постійно світиться, і кожен паблік я все перечитую. І так само коменти від людей, тому що що в нас, що люди пишуть, що не в нас люди пишуть. У мене був випадок в Кривому Розі. На Кривий Рог була балістика з Криму, з Джанкою. І я не встигла написати. Були жертви. Все. Тепер в мене, ну, я не дозволяю собі помилятися.
Але ж це, я не знаю, коректно сказати, це є ж колективна відповідальність, є багато людей, які сповіщують.
Є, але я взяла, ну, на себе це я взяла сама. Це було моє бажання, перш за все. І паблік я відкривала для дітей, для моїх старшої доньки в першу чергу. У мене дві доньки, ми йшли в школу офлайн, і я їй сказала, тільки тривога, ти з телефоном в руці. Тобто, як мама отак, ти також має бути, ну, з телефоном. І вони були у мене проінструктовані. Ви приходите у сховище в школі, ти знаходишся там, ти знаходишся там. Якщо я пишу ціль, старша біжить до меншої, ви берете бутилки води, ви берете свистки і сидите там, щоб у разі чого, не дай Бог, я знала, де вас шукати. І, ну, я не дозволяю собі помилятись. Це ти не спиш, ти не завжди можеш поїсти, ну, там, зробити щось по дому. Я живу в приватному будинку, у мене собачки, там курочки, у мене городики, клумбочки, не все встигаєш. Так. Але, ну, це життя людей і це безцінно.
Вибач, в тебе двоє дітей?
Так.
Ти така молода мама.
чотирнадцять і вісім років.
Це неймовірно. чотирнадцять і вісім років.
Да.
Скільки тобі років, вибач?
Мені тридцять два.
Ти дуже крута, що ти стільки встигаєш в житті.
Дякую.
Тебе виручило те, що вже є два ще адміни?
Да, дуже.
Як тепер?
Я можу бути, я можу бути мамою. Я можу собі дозволити взяти дітей, кудись поїхати родиною відпочити і покласти телефон. Так, я буду періодично поглядати. Е, я можу приїхати до мами в гості і побути донькою, бути біля мами. Тобто я можу собі дозволити пожити іноді, іноді навіть поспати. <laughs>
Як близькі реагують на таку волонтерську діяльність і на твій паблік?
Спочатку не сприймали всерйоз. Спочатку думали, та, таке. Ну, чим, чим я тільки не займалась? По життю, яким там роботами я тільки не займалась, всі такі, та, пограється, закине, пограється, закине. І потім вже коли всі побачили, що є результати, що є якісь запити, ми волонтеримо, ми закриваємо щось, купуємо для військових, відвозимо і так далі. Вже після цього пішло серйозно. Навіть почали підписуватись друзі, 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 які, та, ти що, вона ж звичайна людина, як вона може давати таку інформацію? А зараз, виявляється, може.
Так, підпишіться. Отут зараз буде, <laughs> буде така штучка. Всі взяли і підписались.
Обов'язково.
От, всі, всі, всі беруть, підписуються, бо, бо паблік справді дуже крутий, ви зрозумієте. Я дуже ціную, знаєш, як людина, яка тривожна <laughs> під час тривог, мені подобається у вас те, що ви в комунікації, ви заспокоїте свого, свого підписника. Тобто ви намагаєтесь не просто пояснити, що ракетна небезпека, звичайно, треба йти в укриття, але ви турбуєтесь про психоемоційний стан. Поясню чому. Коли деякі пабліки, з повагою до них ставлюсь, але пишуть дуже швидко «Дніпро червоний», тридцять секунд до удару. Все, можна отак в коридорі з інфарктом лягти. Так. Люди дуже різні, люди бояться, діти, дорослі, всі бояться. Ви ж дуже лагідно кидаєте, наприклад, емоджі вушко, типу, зараз.
Готуємо вуха.
Ну, чесно, так легше. <laughs>
Перш за все, я, мабуть, несу ту місію, яка заспокоює людей. Тобто бути з людьми, бути з ними поряд і, як я кажу, умовно, закрий очі і уяви, що я тримаю тебе за руку, коли людині дуже страшно. Тому і в мене паблік обов'язково з чатом. От ті, хто чат, ті паблік обов'язково, це прям моя умова умов, тому що, ну, це потрібно людям. І я коли допомагаю людям, я заряджаюсь теж ресурсом.
Яка твоя фірмова фраза для чату?
<laughs> Це е, тихої ночі без руснявих снів. <laughs>
Чи можлива реклама в твоєму пабліку і яка?
Ні, жодної реклами.
Чому?
Е, як сказав мій шеф-волонтер, я ціную твій канал за те, що в тебе немає реклами. Немає реклами, немає сміття різного. Тобто все по факту. Так само, як там зліт тушок, да? Всі там з вечора паніку наганяють. Тут по факту. Є зліт, є інформація. Нема зльоту, немає інформації.
І де ти була на початку вторгнення? Ти була дотична до армії, до війська?
Ні, ну не зовсім. До військових я була дотична і зараз є. Це військовий оркестр оперативного командування «Схід», це мої кумці. А так, ні. На момент початку війни, повномасштабного вторгнення, я спала вдома, прокинулася від повідомлення нашого тренера з роботи про те, що через вибухи тренування відміняється. І потім я вже зрозуміла, все, війна, треба щось робити. Першим ділом це була думка, куди дівати дітей, тому що я не збиралася їхати. У мене не було такого, у мене перша думка була це дітей, бабусю і дітей на Західну Україну, в Польщу, куди-небудь. І беремо чоловік, з чоловіком разом і йдемо на війну. Тобто було так. І це були перші тижні, це ми збори, ці коктейлі Молотова, ці пошуки міток оцих. Тобто ну, все пройшло отак от. І все з часом згодом само вийшло так. Десь там знайомий пішов в тероборону, десь там пішов служити. І от на так воно і наладилась ця комунікація. У мене є військові, до нас в зал на роботу на основну ходить хлопчик, у нього батько військовий. Просто він приходив щось там по питанню сина. І кажу, якщо щось треба, пишіть. Він написав, зараз ми комунікуємо, він дає мій контакт другим військовим, ми комунікуємо з іншими. І так воно виходить. Так само в мене в підписниках є люди, в яких є військові. Брат, чоловік і так далі. І всім намагаєшся допомогти.
А чоловік твій чим займається?
Чоловік мій працює. Він не воює, він непридатний. Так.
Окрім а, пабліку, ти ще адміністраторка спортзалу.
Так. Спортивний клуб на лівому березі.
Я там була, не брешу. Була ще не знайома з нею, але мене туди занесло. Дуже гарний зал. У вас дуже, без компліментів, це щира оцінка.
Да, дякую. Дякую. Ми вкладаємо туди всю душу.
Так, у вас класний зал, просто що мені далеченько до вас їздити. А, чому так сталося? Як ти знайшла цю сферу? Чим вона тобі подобається?
Сфера спорту. В сферу спорту я потрапила ще раніше. Я була інструктором по кросфіту і тренером дитячих танців. <laughs> І потім ну, з тренерства як-то вискочило оголошення адміністратором, я прийшла, і колектив мене зачарував. Це шеф, найкращий шеф у світі, і команда, яку ми зібрали, ми працюємо. Тобто в нас родина. Є там, да, прикольчики, де родина велика, але неблагополучна. От в нашому случаї це просто найкраща родина. Це немає підстав, немає десь там хтось щось комусь сказав за спиною. Нема, завжди в очі. Це родина. Це так само, як вдома в мене родина, у мене на роботі родина.
А знають взагалі, що ти адміністраторка пабліку?
А, деякі знають, деякі навіть підписані. Де навіть клієнти деякі підписані.
Ти так відкрито говориш, чи просто якось воно як сарафанне радіо? Хтось сказав і пішло, пішло, пішло.
Це просто в роботі. Ти сидиш на роботі, тут тривога, я ж моніторю, заходить клієнт, я така, зараз щось буде. Бех. А звідки ти знаєш? Канал, будь ласка, або приходить там дівчина, теж вона така, вона постійно в тривозі, в такий стан у неї постійно. І вона, от я не знаю, сказав, той сказав, що буде щось, а той сказав, що, що буде тось. Я говорю, підписуйся, будь ласка, будете все знати. Все, отак.
Що в тебе змінилося за час вторгнення глобально в житті? Що тобі, як би це не звучало, але дала ця повномасштабна війна?
Знайомство з людьми, перш за все. І зміна, зміна цілей в житті. Я ціную зараз те, що не цінувала до війни. Ну, це у всіх, мабуть, так же ж є. Ну, я ціную той момент, в якому я живу. У мене... Я не думаю про завтрашній день. Це, ну, я мама двох дітей, і це звучить так смішно. Але я не думаю. Є сьогодні, є момент, є життя, і нам треба його прожити. Підписникам я кажу так само, коли злетіли ту, у нас там є там дві-три години, на три години поживіть життя. Пекло почнеться потім. Зараз життя.
Які цікаві знайомства, які ситуації в тебе були за цей час, пов'язані саме з вторгненням, з людьми, що тобі запам'яталося?
М-м, найбільше, мабуть, те, як я випадково потрапила в Костянтинівку. У нас е, волонтер знайомий. Десь після обід, це був двадцять третій рік, березень місяць. Він просто зайшов до нас на роботу і каже, ну, нема з ким їхати, поїду сам. Це просто така людська бесіда була. Я така, вообще, я з тобою, все. І я приїжджаю з роботи додому о дев'ятій вечора, чоловіку, дітям кажу, так і так, я їду. Не всі мене підтримали, але я все одно поїхала. І, мабуть, побачити Донеччину десь розбиту, десь ще не розбиту. Це мене більш за все отак от вразило і дало мені той стимул, який каже, давай, ти потрібна, ти маєш робити це і навіть більше.
Давай уявимо ситуацію, що перемога прийшла. І зараз це звучить дуже фантазійно, але не летять ракети, не летять шахеди. А що ти будеш <laughs> робити в пабліку Дніпро Тривоги?
Е, я вже думала про це неоднократно і обговорювала навіть з підписниками. Я казала, що я його закрию. Е, мене не відпускають. Вони сказали, ми просто будемо кидати туди цікаві події з наших міст. Тому ми просто перейменуємось трошки і будемо таким пабліком, ми будемо залишатись разом. Хоча, перш за все, я хочу, коли буде перемога, організувати нашу зустріч.
Так, це дуже круто.
Зібрати по можливості максимально всіх підписників.
Тобі страшно, коли летять ракети?
Ні.
Чому?
Я не знаю.
Коли, коли йде масовий обстріл нашого міста, коли йдуть цілі на наше місто, е, в мене є два правила.
Тому що ти розумієш, куди?
У мене родина в коридорі, я виходжу на двір. Е, по-перше, ну, з, з одної сторони, це, ну, це дурня, це небезпечно. З іншої точки зору, якщо я виходжу, якщо, не дай Бог, потрапляє по будинку, хтось має е, сповістити, викликати Де Ес Ен Ес. Тобто тут у мене подвійне таке. І я не боюсь, так, я стояла і була, наді мною пролітали ракети. Було так. У мене страху немає. Може, це альтруїзм мій, я не знаю.
Про що ти мрієш після перемоги?
Я хочу до моря.
До якого?
Азовське. Я хочу просто запах моря.
Ти віриш, що Азовське море до нас повернеться?
Та обов'язково. Я вірю в найкраще. Я це візуалізую. Я для цього стараюсь, роблю все, що я можу. Тому так. Я про це мрію, я цього хочу.
Ми теж цього хочемо, і хай так буде.
І воно буде. Воно буде. Всьому свій час.
Дякую тобі дуже за твою роботу і за те, що ти віддаєш свою енергію для <laughs> заспокоєння усіх нас.
Дякую вам. За те, не було б людей, яким це потрібно, не було б у мене цього.
Дякую тобі. Дякую дуже.
Підписники Дніпро Тривоги, я вас люблю, ви в мене найкраще. Я вам дякую за те, що ви зі мною. І майбутнім нашим підписникам готуйте нерви, тому що смайлики у нас приходять іноді частіше. І їх у нас дуже багато.